Добрий ранок, Володимир Іванович. Сьогодні ви завітали до нас в Овідіополь, до виконавчої служби. Що вас привело до цього?
Бездіяльність, корупція – головна мета таїровських чиновників, таїровських чиновників під час військового, військових дій. На виконання суду від рішення суду від двадцять шостого червня двадцять третього року міста Одеси про надання звіту про заробітні плати за двадцять другий рік Ж К П Таїрова начальника, заступника, главного бухгалтера та главного інженера. Мені надали, я зовсім не розумію, мені надали відповідь тільки на директора Ж К П Таїрова та заступника. Директор шістсот шістнадцять тисяч гривень, а заступник триста сімдесят дві тисячі гривень в рік. А по главному бухгалтеру та главному інженеру вони якісь неприкосновні, мабуть, люди. Тут мені понаписували, якісь попридумували статті. Я так розумію, що це, напевно, сотрудники Ф С Б. Ну, я, як це так?
Угу.
Директору дали, і заступнику, а їм не дали. І
Ну, ви, ви подавали в виконавчу службу для виконання.
ви, я подавав виконавчу службу, а, але виконавча служба закрила провадження, на яких підставах, навіть не можу вам відповісти, і е, не виконала рішення суду. Е, зато Таїровський е, Ж К П Таїрова перечислив, перечислив кошти двадцять шість тисяч вісімсот гривень, гривень. Напевно, за те, що вони не виконали рішення суду та закрили провадження. Я написав скаргу з пакетом документів і хочу запитати у начальника ісполнительної служби, на яких підставах вони не виконали рішення суду і закрили провадження. Я Синіговець Володимир Іванович, я звертався до вас по поводу виконання рішення суду, суду Таїровська посілку, Ж К П Таїрова, але рішення суду не виконали, провадження закрили, і я хотів би поспілкуватися з начальником ісполнительної служби. Як це таке буває? Я хочу вас, я хочу у вас запитати, чому ви, от Гайдученко, не виконуєте рішення суду, а провадження, яке було відкрито по К П Ж К П Таїрова, не надавши відповіді, закрито. І, і в реєстрі нема провадження, яке закрилось.
Ну, на даний час так відразу я вам не можу надати відповідь, тому що я потрібно ознайомитися з матеріалами виконавчого провадження.
А що ви... Так а ви що, а от Гайду, Гайдуч, а, це, це, Гайдученко е, тут. Е, этот.
Ну, я розумію, у Гайдученко багато виконавчих проваджень, і у інших виконавців багато виконавчих проваджень. Я бачу, ви написали скаргу.
Ага, я написав скаргу, будь ласка, будь ласка, ви мені прийміть.
Так, по цієї скарги ви її залишили в, на реєстрацію? По реєстрації скарги не за...
І... Ні, я ще не зараз. Я хотів у вас спитати, на які під... чому ви не виконуєте рішення суду?
Я не можу за... ну, я не можу зараз вам відповісти, тому що ми виконавча служба, у нас біля десяти тисяч виконавчих проваджень.
Іспол... Ви ж, ви ж ісполнительна служба. Виконав.
Щоб надати вам, щоб надати вам відповідь, потрібно ознайомитись з матеріалами виконавчого провадження керівнику або мені, якщо це буде дати мені доручення.
І ви всі, і, і ви так всі виконуєте? Ага. Дякую. Дякую. Дякую, дякую.
І тоді вже я можу надати відповідь або правову.
Ага. А скільки, а скільки, а, а ви знаєте, скільки днів у вас є на, на розгляд е, скарги? Скажіть, будь ласка.
Ну, скарга реєструється і розглядається десять днів.
І скільки днів? Десять днів, так? Ну, добре, хоч це ви знаєте. Добре, дякую. Я залишаю.
Ви залишили скаргу? Залишайте її, її зареєструють.
Угу. Скаргу подав на виконавчу службу, будемо чекати десять днів і будемо бачити, що там і як там поновлять, чи щось друге придумають. Дякую.